Друзі, всім привіт! Нарешті дійшли руки до ка пе ес чотири посиленого. Будемо не сильно його реставрувати, переділаємо деякі моменти. Ось цю, оцей угол замінимо на швеллер, з тої сторони також. Отут у нього найслабше місце, його тут буває рве. Це все перевариться і буде воно довго-довго ходити. В такому цеху, кран-балочка, все тут культурно. Поки що мало роботи, будемо нову техніку завозити. Тут нові втулки поварили. В принципі, будуть також нові стойки, нові лапи, нова гума з новими колесами. Ну, колеса БУ, а гума нова. Постараємося, щоб за декілька днів він вже був в продажі. Ціна його буде приблизно шістдесят тисяч гривень. Продовжуємо нашу роботу. Етап ґрунтовки. Всі відкриті місця були загрунтовані. Ось що у нас вийшло по посиленню культиватора. З одної і з іншої сторони. Тепер вже рвати не повинно. Ось такий культиватор. Зараз будемо приступати до подальшої ґрунтовки та покраски. Ну ось, закончили ми вже ґрунтування та фарбування культиватора. Це пиляка нападала, коли піднімали його, поки переставили до стіни, бо буде заїжджати техніка, ще одна, грузовик. Ось такий у нас одна борона матова буде, бо не хватило фарби. І завтра, в принципі, будемо вже приступати до зборки самого культиватора. Ось і підійшов до завершення проект ка пе ес чотири. Все встановили, лапи встановили, але не відрегулювали, там вже кожен буде під себе регулювати. Борони всі вже. Гума нова, лапи стойки нові. Культиватор у продажі. Ціна його на даний момент шістдесят п'ять тисяч гривень. Можемо допомогти в доставці. Номер телефону під відео. Кого цікавить, набирайте, домовимось.
Все, культиватор виганяємо, підключили. І зараз ставимо його на площадку, а будемо заганяти платформу, яку сьогодні забрали. До речі, можливо, платформа теж буде в продажі, так що слідкуйте. Ну а ми закачуємо цю платформу, будемо, мабуть, робити з неї платформу під бочку, під ось таку. А можливо, буде продаватись одразу. Кого цікавить, номер телефону під відео. В принципі, якщо по ціні зійдемось, можна, в принципі, і продати.